Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, триває четвертий тиждень судового процесу проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. Власне, у вівторок, сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, відбувся допит одного з ключових свідків у цій справі. Мова йде про зірку фільмів для дорослих Стормі Деніелс. Власне, під час допиту вона оприлюднила подробиці свого нібито сексуального контакту з Трампом, який стався у дві тисячі шостому році. Вона описала, як вони познайомились на знаменитому турнірі з гольфу та що, за її словами, сталося, коли вона поїхала в готель Трампа на озері Тахо, розповідала в подробиці, що відбувалося в тому готельному номері. І в певний момент суддя навіть робив фактично зауваження Деніелс, так що там не потрібно прям такі подробиці розповідати в судовому процесі. Також Деніелс засвідчила інтерес Трампа та його колишнього адвоката Майкла Коена до придбання її історії після виходу стрічки Access Hollywood безпосередньо перед виборами дві тисячі шістнадцятого року. Деніелс також описувала, як вона підтримувала зв'язки з Трампом, навіть коли вона приїхала до нього в Трамп Тавер, щоб поговорити про реаліті-шоу «Учень знаменитості». Деніелс розповіла, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, після того, як Трамп почав готуватись до президентської гонки, її тодішній публіцист Джина Родрігес намагалась продати цю історію. Але до цього не було виявлено інтересу, поки в жовтні дві тисячі шістнадцятого року не було оприлюднено стрічку «Доступ до Голлівуду» про Трампа, що зрештою призвело до дискусій з Майклом Коеном, який в результаті заплатив Деніелс сто тридцять тисяч доларів, щоб остання не говорила про цю справу, фактично за замовчування відповідної історії. Деніелс підтвердила, що в контрактній угоді між Пегі Петерсоном і Девідом Деннісоном використовувались псевдоніми для неї та Трампа, і що вона, власне, підписала угоду. Далі адвокат Трампа Нечелес звинуватила Деніелс у ненависті до Трампа і брехні заради наживи. Ближче до кінця допиту Нечелес прирівняла виплату ста тридцяти тисяч доларів перед виборами шістнадцятого року до вимагання і провела фактично аналогічну лінію з допитом який також використовували адвокати Трампа з адвокатом Деніелс Кітом Девідсоном. Ось така загалом була історія щодо допиту Стормі Деніелс. Він продовжиться у четвер, десятого травня, але тут потрібно зробити два ключових висновки з цих свідчень. Перше, що Деніелс засвідчила, що мала сексуальні відносини з Трампом. І друге, воно є найключовим в цьому форматі, так те, що Майкл Коен так дійсно сплатив Деніелс ті сто тридцять тисяч доларів для того, щоб замовчати історію про ймовірний роман з Дональдом Трампом. Ось ця друга частина, вона є найосновнішою у цьому кримінальному впровадженні проти Дональда Трампа. Тому ми далі будемо вивчати свідчення Деніелс, так, вже в четвер, десятого травня, і, власне, побачимо, які ще, можливо, додаткові подробиці цей свідок буде повідомляти суду та колегії присяжних. Але основні тези, вони, знову ж таки, зрозумілі, я їх зазначив вище. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!